Привітики усім! Хочу вам показати, як класно розпускається от мій вазончик. Отакий у нього листочок з'явився новенький. Він любить краще на весну розпускатися. Такі у нього великі є. І оце от такий от класний. Він спочатку як такий стояв, потім нагнувся трошки, і отакий от класний тепер буде розкручуватися. І от перетвориться в такий от такий цікавий, розкриється, потім буде такий великий. От така класна штука. Пишіть в коментах, у кого ще є така класна рослина. От у мене тут вона велика, така тут декілька є листочків. І оцей ще новенький на весну, він любить один-два листочка. В рік розпускається у мене. Я вже його декілька разів навіть підрізала. От, підрізала, підрізала. Знову, от бачите, тут відрізала. І в нього тут знову виросла отака штуковина, і знову вже 3 чи 4 листа. От така була велика у мене пальма. Я її обрізала. Вона в мене окремо ще росте. От, якщо комусь потрібно, пишіть, можливо, комусь подобається ще така рослинка. Можу з вами обмінятися, або можете придбати по невеликій ціні, якщо комусь потрібно. І буде отакий от красний листочок. Але вона знову якась велика, можливо, треба знову буде відрізати у неї, от десь, не знаю, якісь, може тут чи десь тут відрізати. У неї такі от великі коріння, зразу укоріняється, майже зразу там можна його і садити в ґрунт. От такий цікавий, тут бачите, скільки коріння такого от класного. Усім до зустрічі, всім чудового дня. Пока-пока.